За рік, коли ми беремо листопад двадцять третього до листопада двадцять четвертого року, у нас з вами хліб подорожчав на чотирнадцять відсотків. Більше того, я вам хочу сказати, що от тільки овочі і, по-моєму, вершкове масло подорожчало більше, аніж хліб. Але чотирнадцять відсотків це точно не тридцять, не сорок, не п'ятдесят. Тобто, перше, до всіх тих заяв треба відноситись дуже обережно. Тому що це бажання виробника, я би так це назвав. Другий момент. Коли ми чуємо ці заяви, напевно, нашим шановним виробникам хліба треба трошечки подивитися в бік, що робиться сьогодні із ситуацією на ринку яєць. І ре-, та, і реакція, реакція е, державних органів на оцю ситуацію.
Так, о, якраз про це теж.
Напевно, ні для кого не секрет, що антимонопольний комітет відкрив провадження щодо стрімкого зростання цін на яйця. Вже запитав, та, вже, вже запитав достатньо велику кількість матеріалів.
Так.
Е, якщо він визначить, що там була картельна змова, всі учасники цього процесу заплатять дуже великі штрафи. Ну, виробники ж хліба не перший день працюють на ринку, правда? Вони ж прекрасно розуміють, чим закінчуються подібні дослідження антимонопольного комітету. Третій момент. Е, дивіться, ще раз повторюю, ото все, що ми зараз чуємо, це все е, бажання виробника. При цьому е, нам же ж не уточнюють, чи це хліб масових сортів, чи це преміум випічка, чи це, чи це торти.